Олександре, радий вітати. Пропоную обговорити тему, яка стала дуже злободенною і важкою для суспільства, і знову його так чи інакше розділила. Нещодавно Міністерство закордонних справ направило наказ у різні установи з вимогою припинити надання консульських допомог українцям чоловічої статі, які перебувають за кордоном. Яким є ставлення твоє як військового, який, власне, вже не перший рік на війні? Як ти ставишся до цього і чи це правильне рішення, чи не є воно розкольницьким?
Так, привіт. Ну, дивись, насправді це дуже складне питання, на яке ми намагаємось знайти просту відповідь. Мені здається, що це просто симптом політики останніх років, на увазі з 2019 року, шукати прості рішення на ті питання, які таких рішень не мають. Ну, знову ж таки, коли ти кажеш як військовий, ми тут потрапляємо в таку пастку, тому що я зараз не буду розписувати за всіх військових, у мене є своя думка, яка теж, ну, така, не знаю, мені здається, що я зараз не буду відкривати Америку ні для кого. У мене є знайомі, які живуть, багато знайомих, які живуть за кордоном, які виїхали до повномасштабного вторгнення, які виїхали після початку повномасштабного вторгнення. В основному люди з моєї соціальної бульбашки, вони є активними учасниками різних процесів, вони активно ходять, мітингують, донатять, створюють якісь творчі події для того, щоб привернути увагу до подій в Україні, до російсько-української війни. Ну і мені як людині, як другу, хочеться, щоб з ними все було окей. От якщо б мене хтось спитав, чи ти хочеш, щоб хтось із твоїх друзів і близьких пішов на війну, я би сказав, я не хочу. З іншого боку, я розумію, що пішов третій рік, у мене вже посипались всі хронічні болячки, які були, вони загострилися, нові додалися. Я розумію, що мене дивом не поранило за ці 3 роки, все нормально зі мною, але просто є фізичний стан, є певний знос організму. І, ну, в принципі, навіть враховуючи те, що нам, знову ж таки, пощастило, і у мене, у нашої батареї, нашого батальйону були ротації на відновлення, Все одно це те життя, яке ти не проживаєш так, як ти хочеш, ти не проживаєш його зі своїми близькими, ти не будуєш стосунків. Якщо у тебе стосунки були, якщо у тебе був партнер чи партнерка, дружина, чоловік, ти з ними не бачишся, і це точно, ну, ротації не рятують. Окей? Щодо цього закону, у мене те ж саме. Тобто, чи хотів би я, щоб люди, які зараз за кордоном активно нам збирають от даний момент на машину, щоб їх позбавляли якихось прав? Ні, не хотів би. Чи бачу я якесь інше рішення для цього, для того, щоб повернути людей, щоб якось стимулювати їх до того, щоб виконувати свій громадянський обов'язок перед країною? Я не бачу, але я на це і не вчився. Мені здається, що, ну, тобто, звісно, зараз задньою думкою всі розумні кажуть про те, що провалена була комунікаційна політика, що ось у нас був такий наплив людей, які хотіли йти воювати, які не хотіли виїжджати. А тепер, бачачи, що відбувається з країною в країні, які корупційні скандали тощо, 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 вони теж долучаються до цих схем і потоків і теж чи то завдяки корупційним схемам виїжджають, чи якимось іншими шляхами виїжджають, роблять собі групи інвалідності тощо, тощо. І зараз ми не можемо відмотати назад і зробити так, щоб там наша влада робила інакше, а не так, як вона зробила. Що робити ось прямо зараз, я не знаю. Менше з тим, це рішення, яке владою було запропоноване і втілене в життя, мені здається, воно, ну, таке не мудре. Мені здається, що воно не досягне тієї цілі, на яку було спрямовано.
Як думаєш, чи шкодить це загалом процесу, стратегії, яка закладається у нас от зараз в процес мобілізації, чи підриває це, власне, віру у військо, як є от зараз різні думки?
Ну, це, в принципі, шкодить, знову ж таки, комунікації. Це вносить додатковий розкол, тобто він і так уже є, розкіл між цивільними військовими, між тими, хто пішов самостійно, між тими, кого зараз якимись насильницькими методами змушують до виконання їхнього громадянського обов'язку.
Цей є такий водоподіл уже є, але ось таке рішення, воно, мені здається, ще більше поглибить ту прірву, по обидві боки якої ми перебуваємо. Ну, мені від цього дуже сумно, тому що я розумію, що, ну, мабуть, нічого мудрішого не придумали. Зрештою, я не бачу, як цей закон сприятиме тому, що люди повертатимуться, оновлюватимуть свої дані, йтимуть у військкомат і далі йтимуть у військо. Закон максимально, ну, тобто, крім того, що це і так непопулярне рішення само по собі, воно іще й було відверто ніяк не ну, тобто дуже погано прокомуніковано. І це, мені здається, що одна із вад нашої поточної влади, що комунікація ведеться не на рівних влада з народом, а неначе спускають рішення зверху, і далі, якщо вже це збурює якийсь суспільний резонанс, тоді, ну окей, ми вам, можливо, пояснимо, але для таких пояснень завжди вже запізно буває.
Поговоримо ще про одне рішення, яке, очевидно, тебе хвилює, мабуть, дуже, і всіх військових, які зараз перебувають на фронті, і перебувають не один рік, не перший рік. Демобілізація. Власне, ухвалюючи закон про мобілізацію, у нас виключили з нього норми, які стосувались, власне, термінів служби. От як ти ставишся до того, що ці норми загалом були виключені з закону? Так, далі була комунікація, що буде напрацьовуватись новий закон упродовж 8 місяців, ну, тобто спершу законопроект, потім він стане законом. Але збурення суспільства відбулось, бо і частина військових не розуміє, ну, на що це було робити. І так само родичі військовослужбовців взагалі несхвально ставляться до цього. От яка твоя думка як військовослужбовця, який, ну, безпосередньо перебуває в місцях, де тривають бойові дії?
<laughs> В місцях позбавлення волі. Боже, це прозвучало жахливо зараз, жахливо з твоїх вуст. Я сам про це думаю, але просто, знаєш, не називаю такими словами. Дивись, ну, по-перше, мені не зрозуміло, навіщо було цілий закон так проводити окремо його, так довго морочити, потім приймати, тому що, ну, ніяких таких кардинальних змін в цьому законі, ну, тобто до того, що у нас відбувалося, я не побачив. Ну, у нас і так іде мобілізація. Окей, вік людей, які мобілізуються, зменшили. Наскільки? На 2 роки.
Добре. Ну, ніяких таких супер кардинальних змін для того, щоб аж цілий закон треба було приймати і декілька місяців його маринувати, ну і тим самим підігрівати, знову ж таки, суспільні настрої, я не бачу. Те, що була з закону виключена норма про демобілізацію, це свідчить про те, що влада, зараз я намагаюся сформулювати словами цю думку, ну, що влада провалила мобілізацію і розуміє, що навряд чи їй вдасться, ну, що нам всім так вдасться набрати достатню кількість людей. Відповідно, тих людей, які тут вже є, відпускати ніхто не збирається нікуди. Ну, ось так я це бачу. Ну, і це все дуже сумно, тому що насправді тут причина і наслідок пов'язані. Тобто, якби люди знали, що вони йдуть у військо і термін служби, він є, там є якийсь кінець, світло в кінці тунелю, то, можливо, би це було одним із факторів, який зробив би військову службу більш привабливою штукою. Я йду, я знаю, що 3 роки і далі можу повернутися до цивільного життя, принаймні на декілька років. Знову ж таки, я вже говорив раніше про ротації. Ротації – це, можливо, просто там, якщо там цивільні будуть дивитись, слухати, читати, <laughs> вони не в курсі, що таке ротація чи відновлення. Ну, от коли батальйон або ваш підрозділ виходить на відновлення, це значить, що військовослужбовці не повертаються до своїх родин, до свого життя, до свого дому. Це значить, що ви просто несете службу в більш спокійному, умовно кажучи, місці. Там вас не обстрілюють щоденно, щохвилинно, а просто там ви робите якісь підсобні роботи, копаєте, носите БК, охороняєте склади зі зброєю, ну, якісь такі штуки, проходите навчання, яке буває дуже втомливим. Ну, тобто ви все одно продовжуєте служити службу. Ви не повертаєтесь до своїх родин. Є норми про відпустку, але відпустка, наприклад, там скільки 30 днів зараз дають відпустку, вона не дається цілим шматком, вона дається там, наприклад, по там, 8 днів, 10 днів. Ну і ось ти приїжджаєш на 8 днів за 3 роки. У тебе народилася дитина.
Здрасте, привіт тобі, друсні. Народилась дитина, ось дитині вже 3 роки. Вона тебе бачила сукупно, скільки там раніше була відпустка коротша, 10 днів перший рік, 10 днів другий рік і там 30 днів третій рік. І все добре.
Все нормально там?
Ну, і зрозуміло, що це не те ж саме, що ти живеш так, ти працюєш з усіх сил, ти донатиш, ти великий молодець, ти дуже сильно вкладаєшся. Але ти живеш у себе вдома, ти живеш зі своєю родиною, бачиш, як ростуть твої діти. Ну, це не співмірні штуки. І тому норма про демобілізацію, вона має бути. Я не знаю, як влада викрутиться зараз із цього становища, в яке вона сама себе, власне, і загнала. Але суспільний резонанс подіями, які зараз є, там тією ж відсутністю норми про демобілізацію, вони стають все напруженіше, резонанс стає все більший, і, ну, врешті-решт, якесь рішення має бути. Навіть 36 місяців – це дуже багато. Ну, просто зараз ми, я не знаю, чи можна казати, на якій ділянці фронту, не буду казати, окей. Ну, і там у нас все добре в нашому підрозділі, але так не з усіма підрозділами. Ну, я бачу, як кожного дня там і ми теж там через нашу позицію проходять поранені, без щелепи, без шматка спини, руки, ноги. І це люди, які там приїхали, наприклад, 3 місяці тому, які почали служити 3 місяці тому. Ну, і говорити про те, що 36 місяців вони мають прослужити для того, щоб бути демобілізованими, ну, тут за день відбувається дуже багато.
А на твою думку, який оптимальний термін служби мають встановити? 18 місяців, 36?
Дивись, мені сподобалось, тому що служба теж буває різна, мені сподобалась ініціатива, здається, чи Демсокири, ну, хтось із Демсокири, чи, коротше, хтось із Демсокири, вона ж зараз не в політиці, да? Це просто як організація, вони існують. А хтось із таких організацій висунув ініціативу про те, що якщо ти в зоні бойових дій безпосередньо, то, наприклад, термін служби, він рахується там більшим в 2 чи в 3 рази, якось так. Ну, якщо ти весь цей час був десь, не знаю, на Кропивниччині, Ну, так, ти служив, але по тобі не прилітало. Це була доволі спокійна служба, ти виконував роботу. Далеко від дому, далеко від сім'ї, але це було доволі безпечно. Ну, тоді це інакше рахується. Ну, мені здається, що це доволі справедлива норма, тому що наш підрозділ, він побував на Херсонщині, на Харківщині, під Бахмутом двічі, і зараз ось на цьому напрямку, про який я скажу, <laughs> коли ми вже вийдемо з нього, можливо. Ну і знову ж таки, ось нас ніхто не поспішає міняти. Тобто ми мали вийти з тими ресурсами, з якими ми є, ми мали вийти на відновлення, і відновлення – це коли у вас замало людей залишається, замало ресурсів, і ви виходите в більш спокійне місце, вас докомплектовують новими бійцями, ви проходите злагодження з цими бійцями, довчаєтесь, переформатовуєте, можливо, роботу свого підрозділу і повертаєтесь на фронт. Ну і от ми мали вийти на відновлення ще 2 місяці тому. Оскільки немає охочих нас поміняти, то ось ми 2 місяці вже тими силами, які є, ми продовжуємо служити. Там, де мають за нормами, за методичкою мають бути 5 людей в розрахунку, а нас троє.
Дякую тобі за коментарі, дякую, що знайшов час.